Анатолій Валевський. Сон музи. Дрібний шелестячий дощик тихо і монотонно бурмоче щось за шибкою, осідаючи алмазними крапельками на сором'язливо оголених гілках дерев, що задумливо поникли в сирій прохолоді осіннього дня. А в розкритій книзі, що лежить на підвіконні, укутавшись сторінкою, мов м'яким пледом, спить муза. Так, адже їй теж потрібен іноді відпочинок, і не краще вдень, бо ввечері ніч, напевно, найулюбленіший час автора для роботи, і тут йому дуже потрібна допомога. Коли крізь напівпрозорі штори в кімнату прослизає блідим сріблом місяць, а над бруківкою повільно, з нізвідки в нікуди пливе серпанкова вуаль туману, під ледь чутні чарівні звуки кришталевої арфи музи народжуються романтичні рядки, що змушують тремтіти повіки і стискатися від хвилюючого передчуття серця. Чашка гарячої кави зігріває долоню, а думки летять у загадкові далекі далини, де живуть поки що невідомі чудові історії, щоб дізнатися і розповісти про них своїм читачам, які, можливо, прошепочуть у тиші такі дорогі слова подяки. Ось вона, найвища нагорода автора. Заради цього намагається і муза, надихає, нашіптує ажурний в'язок струнких слів і страждає у муках творчості і радіє новим сюжетам. Але все це буде, коли за віконцем згуститься вечірня пітьма, а поки муза відпочиває до певного часу. І нехай ніщо не потурбує її умиротворений сон, напевно наповнений чудовою музикою чарівних видінь. І все ж цікаво, що бачить муза у своїх загадкових снах?